На Близькому Сході назріває нове протистояння. Цього разу відносини загострюються між Іраном та Ізраїлем. Тель-Авів хоче завдати авіаудар по іранських ядерних об'єктах. Світові біржі відреагували зростанням вартості нафти. Ціна на барель марки Brent злетіла до 115 доларів.
Навіть ще немає конфлікту, але вже ця напруга, яка існує у мас-медіа, вона вже на ринки впливає у сторону збільшення ціни. І я не виключаю, що дійсно буде зростання цін, хоча воно у нинішній економічній ситуації виглядає дуже недоречним.
За прогнозами світових аналітиків, у разі загострення конфлікту барель подорожчає до 175 доларів. Більш песимістичні прогнози – понад 200. У такому разі вартість бензину на українських АЗС за кілька місяців становитиме 15 гривень за літр, що стало б непосильним тягарем не тільки для вітчизняних споживачів, а й для економіки в цілому.
Страны Запада, они в основном при очень резком росте плаца, они субсидируют свои там перерабатывающие отрасли или субсидируют заправочные сети для снижения роста топлива. Я не думаю, что 170 долларов на баррель нефти может отразиться адекватным повышением стоимости для наших стран.
До того ж, у Міжнародному енергетичному агентстві заявили, цілком здатні перекрити іранський експорт. За рахунок наявних резервів постачатимуть на ринок до 4 мільйонів барелів нафти протягом року. Тому наразі готуватися до зростання вартості ресурсу не потрібно.